Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! У кожного з нас є місце, де ми народилися. Це місце найрідніше, найдорожче для людини, і воно називається Батьківщиною. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де ми живемо? У якій країні? Вірно, наша країна називається Україна. Ось послухайте, як гарно про нашу країну написав поет. Моя батьківщина – це хата й калина, що виросли біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя батьківщина – це будні і свята, і небо безмежного шир. Щасливе дитинство – це мама і тато, це радість, це ласка, це мир. А ще є мала батьківщина – це місто, де ми народились, наш дім, вулиця, це наш рідний край. Діти, як називається наше місто? Правильно, наше місто називається Запоріжжя. У цьому місті поруч з вами живуть ваші рідні люди, які люблять вас. Це ваша сім'я, родина, ваші друзі. А чи ми, чи можемо ми назвати нашу країну рідною? А вже ж, бо ми тут народились. І якщо згодом ви будете жити в іншій країні чи мандрувати за межі нашої країни, Україна завжди залишиться для вас батьківщиною, а Запоріжжя – рідним краєм. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її дочки й сини. Діти, а що вам більше всього подобається у нашому місті? Поділіться своїми враженнями з батьками, друзями. І ще подумайте, як ми можемо зберегти красу нашого міста. Правильно, берегти природу, не смітити, не ламати зелених насаджень, гілки на деревах, а взимку годувати пташок, тому що наше місце для них теж домівка. А ті птахи, що відлітають зимувати в теплі краї, повертаються навесні в свій рідний край, в нашу Україну. Ми, українці, велика родина, родина України. Ми повинні піклуватися одне про одного, любити нашу землю, свій рідний край, свою Україну. Молодці, діти, ви були дуже уважні.
До нових зустрічей! До побачення!